Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему утворення варварських королівств, Франкська держава. Ми з вами на минулому уроці по темі вступ казали про те, що початок історії середніх віків пов'язаний з процесом великого переселення народів, коли так звані варварські племена під натиском гунів починають переміщуватися по території Європи, в основному по території Римської імперії. І в результаті цього великого переселення народів, в результаті е, проникнення варварів на територію Західної Римської імперії, у нас утворюються так звані варварські королівства. І ось сьогодні ми про це королівство будемо казати і детально зупинимося по, про найбільш велике і найбільш сильне варварське королівство, яке називається Франкське королівство або Франкська держава. Отже, давайте спочатку з визначення. Що таке <clears throat> варварське королівство? Це державні утворення варварських племен, які виникли на території Західної Римської імперії під час великого переселення народів. Цих варварських королівств було немало. Ми зараз зупинимося на найбільших і ну, найбільших територіально і найбільш відомих. Значить, перше, королівство Вестготів. Ось ви на карті бачите, це Піренейський півострів в основному і частина Південної Галії. Тобто спочатку, спочатку вестготи оселилися на півдні Галії, тобто на півдні сучасної Франції з центром у місті Тулуза, але потім їх з півдня вигнали франки. Ми про це сьогодні будемо казати. І вони переселилися на сусідній Апеннінський, ой, вибачте, на сусідній Піренейський півострів. Тут е, зараз знаходиться Іспанія. Ви бачите, на північному заході Піренейського півострову існувало королівство Свевів, але вестготи дуже швидко його е, підкорили. І тому королівство Свевів, воно зникає, а е, самі вестготи розповсюдують свою владу майже на весь е, Піренейський півострів. Друге, королівство вандалів. Е, вот, вони переселилися на південь Африки, ось воно, сиреневеньке. Е, вот, і центром королівства вандалів стає відоме нам місто, місто Карфаген.
Ми в шостому класі казали про Карфаген, як про державу е, пунів, пунічні війни, війни е, з Римом, е, от, вихідців з цієї території. Е, королівство вандалів з часом підкорила Візантійська імперія, ось вона, Східна Римська імперія або Візантійська. Королівство вестготів, я не сказав, королівство вестготів е, з часом е, завоюють араби. Ну, ми про це будемо казати. Далі. Королівство остготів. Ось у нас Велике королівство остготів. Е, от, це територія Апеннінського півострову в основному, або територія Італії. От, королівство вестготів буде завойовано теж Візантійською імперією. Ми про це будемо казати, коли будемо вивчати тему Візантійської імперії. Наступні королівства – англосаксонські королівства. Ось вони на території Британської, Британських островів, англи, сакси, юти з часом утворюють своє королівство. От, що відбувається в майбутньому з так званими англосаксонськими королівствами? Ну, тут відбудеться так зване нормандське завоювання Англії. От, нормани, ми вже з вами казали, да, вони проживали ось, ось отут. Скандинавський півострів, ось у нас тут, да, англи, сакси, юти. Нормандське завоювання Англії, ми теж про це будемо казати на наступних уроках. Ну і найбільш розвинуте, найбільш сильне францьке, ой, варварське королівство – це королівство франків або Франкське королівство. Це ось територія так званої Північної Галії. Тут спочатку існувало ще королівство бургундів, але франки і королівство бургундів завоюють і в підсумку будуть контролювати величезну територію сучасної Франції і сусідньої Німеччини. Ми про це сьогодні поговоримо. Отже, ці варварські королівства, вони виникли, зверніть увагу, на території, яку контролювала Західна Римська імперія, і існування варварських королівств, воно спричинило в чотириста сімдесят шостому році падіння Західної Римської імперії. Цією темою ми завершували з вами шостий клас. От. Ну і зараз ми зупинимось більш детально на розвитку Франкського королівства, або можна ще називати Франкською державою. Значить, франки. Е, вот. Франки, як варварські племена, вони поділялися на дві частини. Салічні, салічні франки, вони проживали на півночі. Ось, значить, <clears throat> дивіться, оцей темно-сиренєвенький колір, це територія, де проживали франки на час утворення королівства. Тобто, в принципі, достатньо невелика територія. Так от, отут на північному сході е- Галії проживали так звані салічні франки. Їх ще називали приморські франки, тому що вони тут у Балтійське море, да? Верніше, північне. І при ріпуанські. Ріпуанські франки проживали вздовж річки Рейн. Ось у нас річка Рейн. Тобто, грубо кажучи, то можна сказати, на західній частині франкських е, земель. Е, от. Отже, вони жили, скажімо так, паралельно. У чотириста вісімдесят першому році вождем салічних франків стає людина, яку звали Хлодвіг. Він належав до легендарної династії Меровінгів. Ну, засновник цієї династії, відповідно, Меровей. Чому я кажу легендарна династія? Тому що історичних джерел дуже мало. Про те, як розвивалася, верніше, як жила ця династія Хлодвіга, про Хлодвіга теж мало відомостей. Вот. Але Хлодвіг – це перша відома історична постать у франків. Повторюю, він був е, вождем салічних, тобто приморських франків. От. Через п'ять років, у чотириста вісімдесят шостому році, цей Хлодвіг разом, разом зі своїм військом розгромив римські гарнізони, тобто римські війська, які знаходилися в той час в Галії. І ось ця подія, вона вважається подією, яка привела до утворення Франкського королівства, тобто держави франків в чотириста вісімдесят шостому році. От. Ну і відповідно цей Хлодвіг стає королем франків або е, лідером е, Франкського королівства, на чолі Франкського королівства. Ну і зараз ми поговоримо, значить, королем франків Хлодвіг був з чотириста вісімдесят шостого по п'ятсот одинадцятий рік. Які три основних моменти пов'язані з Хлодвігом? По-перше, він прийняв християнство. Ось у нас є Бургундія. Бургундія, да? Ми з вами казали королівство Бургундії, яке було підкорено. Так ось, він, Хлодвіг, одружився з донькою бургундської, бургундського князя, скажімо так. Вот. А вони вже були християнами. Християнство – це віра в Ісуса Христа, в одного Бога. Вот. І таким чином він прийняв християнство, охрестився, і потихеньку, і потихеньку у нас починається процес хрещення франків. Ось на цій карті показано процес розширення Франкського королівства. Значить, початкова територія, ще раз покажу, ось це темненький колір. Далі відбувається розширення на заході, ну і потім розширення на сході. Тобто, що ми маємо на середину восьмого століття? Кордони Франкської імперії, прибли... ой, вибачте, кордони Франкського королівства, ось вони. Це, повторюю, на середину восьмого століття. Кордони Франкської імперії. Достатньо велика територія.
Майже вся територія Франції і часткова територія сучасної Німеччини. Тобто це, повторюю, достатньо велика, потужна е, територія, е, от, сильна е, війська, сильна політика. Е, далі, другий момент. За службу Хлодвіг, за державну службу, за допомогу Хлодвігу, скажімо так, у вирішенні державних питань, е, він роздавав землі. І ось люди, яким він роздавав землю, називалися графи. Справа в тому, що Хлодвіг чітко розумів, що для того, щоб е, спокійно і нормально управляти великою територією, потрібні свої люди. І ось за оцю службу на місцях, да, в конкретній е, частині Франкського королівства, е, він призначав своїх чиновників. Вони називалися граф. І за цю, за цю державну службу він роздавав землю. І оці графи, вони, відповідно, були вдячні саме Хлодвігу і виконували його настанови. Ну і третій важливий момент. Під час свого правління Хлодвіг створив писемну збірку звичаєвого права. Вона отримала назву «Салічна правда». Салічна чому? Тому що він був вождем салічних франків. Іншими словами, це писемна збірка правових норм, за яких встановлювався штраф. Тобто ця збірка, вона діяла на території всієї держави, от, і створення цієї єдиної збірки записів, вона сприяла централізації влади, тобто всі підчинялися одним законам. Отже, робимо висновок, що Хлодвіг, він засновник Франкського королівства, і завдяки його правлінню Франкське королівство перетворилося на потужну середньовічну, вірніше, ранню середньовічну державу в Європі. Але, на жаль, після смерті Хлодвіга до влади приходять його сини, а потім, відповідно, його онуки. От, і загалом після Хлодвіга у нас відбувається занепад королівської влади. І у нас з часом виникає таке поняття ледачі королі. Е, що таке, кого називали ледачими королями? Це узагальнена назва періоду правління останніх королів Франків, франків з династії Меровінгів. Чому <clears throat> так сталося? З часом, повторюю, ці нащадки Хлодвіга, вони втрачають реальну владу. Ну і відповідно виникає питання, якщо не королі франків, то хто ж мав реальну владу? У нас з'являється нове поняття майордом, або ще можна зустріти таку назву мажордом. Це старший управитель королівського палацу. І от на ледачих королів казали, що ледачі королі, вони на чолі держави, але реальну владу мають майордоми.
Тобто ледачі королі і майордоми – це одне ціле. Тому, чому? Тому що саме під час правління ледачих королів і з'являються у нас, верніше не з'являються, а перебирають на себе реальна владу і реальне управління державою саме майордоми. Е, далі. В сімсот тридцять другому році е, тодішній майордом, звали його Карл Мартел, розбив арабів при Пуатьє. Ось у нас місто Пуатьє, воно і зараз існує у Франції. Так от, сімсот тридцять другий рік, перемога над арабами в битві при Пуатьє. Я вам казав, що араби завоюють вестготів, завоюють оцей Піренейський півострів. Ось ви бачите, да, у нас виникає там арабська держава, Кордовський емірат. І далі араби хотіли піти в Європу. Але в Європу їх не пустили франки, які, повторюю, розбили їх при Пуатьє. І тому Карл Мартел, він стає достатньо відомою персоною. І після битви при Пуатьє Карл Мартел, слово Мартел переводиться як молот, він е, запровадив військову реформу. Сутність її полягала в тому, що треба було створити потужну озброєну кінноту. Але проблема була в наступному. Для того, щоб е, придбати і утримувати коня, для того, щоб придбати е, спис, меч, е, щит, захисні обладунки, шолом, кольчугу, потрібні гроші. І ось е, сучасники тих подій кажуть, що для того, щоб озброїти е, одного вершника, тобто кінь, зброя і обладунки, це коштувало стільки грошей, скільки сорок корів. Тобто це величезні гроші. Так от перед Мартелом стоїть питання, як створити кінноту, щоб люди могли змогу самі себе забезпечити. І він знайшов вихід. У нас виникає таке поняття, як бенефіцій. Тобто це форма користування земельним наділом за несення військової служби. Тобто, коли ти несеш військову службу, тобі король видає землю. На, на цих землях проживали селяни, які обробляли цю землю, а потім врожай продавався і е, ти отримував гроші. І за ці гроші ти міг сам себе забезпечити. Тому, тому дуже важливий момент, ми про це будемо казати на наступних уроках. Завдяки реформі, військовій реформі Карла Мартела у нас з'являється е, непостійне наділення е, землею за несення військової служби. Що значить непостійне? Поки ти несеш військову службу, в тебе земельний наділ є. Якщо тебе вбили, поранили, або ти не можеш вже служити у війську за віком, наприклад, то в тебе землю забирали і давали іншій людині. Тобто у нас це називається е, от, бенефіцій. Отже, Карл Мартел е, от, завдяки своїм діям ще більше посилив франкську державу. Е, Сином Карла Мартела був е, теж майордом Піпін Короткий, який правив е, Франкською державою з сімсот п'ятдесят першого по сімсот шістдесят восьмий рік. Чому його прозвали Коротким? Ну, за переказами, в нього був дуже маленький зріст, приблизно сто тридцять п'ять сантиметрів. Але цей Піпін Короткий, він в історії франків е, дуже відомий. Чому? Ну, по-перше, це перший король із майордомів. Тобто це майордом, але вперше визнаний король. Як так сталося? Справа в тому, що в той час, в той час папи римські, е, от, як е, ті, хто очолював ем, католицьку, християнську церкву, от вони воювали з лангобардами. Це територія Італії, племена, які проживали на території Італії. І папа Римський, тодішній папа Римський, звертається до Піпіна Короткого з допомогою перемогти в боротьбі з цими лангобардами. Піпін Короткий е, каже, що мені буде за допомогу. І е, папі Римському нічого не залишалося, як е, надати Піпіну Короткому корону, тобто коронувати як короля. Там справа в тому, що Піпін Короткий по цьому папі Римському каже приблизно таку фразу, що як так може стати, що я е, маю реальну владу, але не маю титулу короля. І папа Римський каже, да, дійсно не може так бути, що ти маєш, що людина має реальну владу, але не має титул короля. І тому він його за допомогу коронував. Тобто Піпін Короткий – це перший король, який був з майордомів. Е, вот. Ну і Піпін Короткий вважається засновником династії, королівської династії Каролінгів. Е, справа в тому, що засновником майордомської, скажімо так, династії Каролінгів був його батько Карл Мартел, але е, це майордоми, а Піпін Короткий вже король, тому і вважається, повторюю, що Піпін Короткий є засновником династії Каролінгів. Е, вот. І що ми маємо? Я вам казав, да, коли ми показували по карті, що сімсот шістдесят восьмий рік на середину восьмого століття е, Франкське королівство або Франкська держава досягає е, своєї могутності. Що було далі? А далі історія франків не завершується. Ми поговоримо з вами на наступному тижні. Дякую за увагу. До побачення.